Mister Secretary, welcome.
Mister President, so good to, good to see you, as always.
Good to see you too. How are you?
Very well, thanks.
Thank you for coming.
And thanks for, thanks for having us. Good to see you.
Pleasure. No worries. No, you're welcome.
President, great to see you.
Nice to meet you. Again, sorry. Good to see you.
Пане президенте,
How are you?
President Sullivan.
Welcome. Very welcome. Good to see you.
Пане секретаре, команда, дуже вітаємо вам, що ми раді вас приймати сьогодні. Це для нас чудовий візит для нас, українців. Я думаю, що, я думаю, що це четвертий візит ваш протягом повномасштабної війни. І це великий е, такий меседж для нашої спільноти. Це важкий виклик і е, складний період для нашого суспільства. Дякуємо. І коли лідери Сполучених Штатів приїжджають, це потужний такий меседж для всіх. Дуже дякую вам, вдячні вам, вдячні Президенту Байдену дякуємо. Передавайте їм вітання йому. Ми вдячні двосторонній, двопартійній підтримці. Це, це спільність навколо України, дуже багато різних питань, але ми, коли ми говоримо про Україну, ми завжди спільні, ми завжди разом. Цим дякую вам за перш за все питання, або що відбувається на полі бою. І я дуже вдячний за те, що Сполучені Штати ведуть, і вони є лідером в цьому питанні. І, і а, український народ повністю це розуміє і вдячний за це. Дуже вдячні за допомогу в енергетичному секторі. У нас попереду важка, складна зима. Я не знаю, можливо, будуть нові якісь речі або щось старе, побачимо. Ми разом з нашими партнерами ми проживемо цю і пройдемо цю зиму. Дуже вдячний вам і вдячний від нашого суспільства і за допомогу в бюджетній сфері. Пане президенте, дуже чудово, завжди чудово радий бачити всю вашу команду. Як ви сказали, це вже четвертий мій візит в Україну з початку великомасштабної агресії з двадцять другого року. І я, як завжди, Завжди я вражений а, а, стійкістю а, і сміливістю українських а, солдатів, українського народу і українського керівництва. Ми, ми визначили своє і ми дотримуємось е, нашого е, плану йти поряд з Україною. І президент, як президент Байден попросив мене приїхати сюди, щоб підтримати і надати додаткову підтримку, і щоб підтвердити, запевнити, що ми надаємо, що ми, ми, ми відповідаємо як і на нагальні потреби нас, контрнаступу, а також ми плануємо і надаємо допомогу на майбутнє для створення і розбудови сил майбутнього України. І також, також ми мусимо відмітити те, що ви підтримуєте демократію, що ви і ми готові почути вашу оцінку, і ми бачимо, що є дуже важливий прогрес, що стосується контрнаступу, і це досить, досить вражаюче. Дуже велика кількість питань, які у нас є. І, і я в кінці хочу сказати, що це завжди такий чудовий і подія, яка під час зустрічі перших леді, їхня допомога надзвичайно важлива. І ми дуже пишаємось, те, що ми можемо частиною цього. І це надзвичайно було потужно і сильно, щоб бути там і почути, і зрозуміти ті виклики, які стоять. А також ту, відзначити ту велику роботу, яку проводять перші леді, перші керівники держави.